Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Кожну екскурсію у патріотичному музеї його власник та засновник Олексій Святенко розпочинає саме так. Сьогодні чергова група черкаських школярів прийшла подивитися на експонати, які відображають боротьбу українців за власну свободу. Потік відвідувачів до музею не меншає. Близько тисячі людей приходить щомісяця. Засновник закладу Олексій зізнається, що утримувати музей важко. Щороку доводиться витрачати близько 250 тисяч гривень, але ні про що не шкодує і готовий продовжувати далі цю справу.
Це потуга, це енергія, і навіть маленький шеврон, він буде найдорожче любих статків і грошей. Слава Богу, що більш-менш адекватна оренда. Ми до нового року підраховували, це понад 50 тисяч відвідувачів було, понад 10 тисяч експонатів в музеї. Нема можливості їх повністю розмістити, тому що приміщень не вистачає. Хлопці кажуть, що вам, давайте ми вас відзначимо, ви нам допомогли, давайте якусь там зробимо приємну річ. Я кажу, для мене самі приємні речі – це щоб ви щось цікаве для дітей в музей передали.
Олексій Святенко проходить службу у 118-й бригаді, не припиняє волонтерську діяльність, тому фонди музею поповнюються регулярно.
Зворушує людей, які відвідують музей, коли за експонатом є дійсно історія, а особливо історія порятунку. Да? Як є от розгрузочка друга хлопця мого, який, на щастя, залишився живий навіть після того, як наступив на міну, і показуєш діткам цю розгрузку, показуєш нашого героя, що навіть без ніжки, з ампутацією, він сьогодні захищає теж нашу неньку Україну. Це дуже стимулює дітей і дорослих.
Патріотичний музей, створений Олексієм Святенком, входить до переліку Всеукраїнського реєстру музеїв. Це визнання, тому музейну справу він вивчив досконало. Заклад має свою родзинку, тут можна те, що забороняється у більшості музеїв.
Більшість цікавих експонатів я всі даю в руки. І це дуже потужна енергія, особливо коли за ними знищений ворог, ворожа техніка. Одягають бронежилет, шолом, беруть автомат Калашникова в руки, і вони вже розуміють, як тяжко носити той бронежилет, коли він там 10 кілограм.
Цікаво, пізнавально. Взагалі вважаю правильні такі патріотичні заходи, особливо коли зараз дивлюся, що відбувається в Росії, теж в цьому плані, от в школах, яка підготовка, як в них проходять стрільби. І от вважаю, якщо війна буде продовжуватися, треба і нам теж залучати такі заходи, тому що вийде так, що будуть вовки проти овічок.